В пологовому відділенні Тальнівської багатопрофільної лікарні в новому році народився маленький козачок вагою два кілограми шістсот грам та зростом п'ятдесят сантиметрів. Хлопчик з'явився на світ о десятій годині ранку третього січня дві тисячі двадцять третього року. Народила дитинку мешканка Тального. Для тридцятисемирічної Оксани це вже другі пологи. Оксана, хто у вас народився і коли? Чи очікували ви саме в новому році поповнення?
Ні, взагалі мали до Нового року, а так вийшло третього числа.
третього січня? А о котрій годині?
Да. В десять, десять ранку.
Угу. Угу. Хто вас пологи приймав?
Е, Ольга Григорівна і Світлана Володимирівна.
Ну, трошечки було проблематично народжувати, да?
М. Перший старший хлопчик теж так само родила.
І старшого кесарєва, да?
Да.
Угу. А старшому скільки?
тринадцять.
Вдома на Данилка, так назвали хлопчика, чекає тато і ще старший братик, бабуся та дідусь. А, а як старшого звати хлопчика і хто вас вдома ще чекає, крім сина?
Назарик, чоловік.
Чоловік чекає ще.
Да.
Угу.
Бабуся, дідусь.
Угу. Угу. Вони вам телефонують?
Да?
І що кажуть?
Що вже додому, малий там більше. Мама, додому, додому.
Угу. Радіє, що братик?
Да?
Чи ви хотіли дівчинку?
Ні, ж, да, братика, хоче хлопчика.
Угу. Як розповіла Ольга Григорівна Норенко, завідуюча пологовим відділенням Тальнівської лікарні, малюк та мама почуваються добре та скоро поїдуть додому. Зовсім недавно в пологове відділення Тальнівської лікарні доправили нове обладнання – кардіотокограф для відслідковування серцебиття дитинки, яка ще не народилась, ліжко-трансформер для приймання пологів та сучасну медичну кушетку. Кошти на закупівлю необхідного обладнання спрямувала адміністрація лікарні.
Наше пологове відділення у в році, що минув, має, ну, чим похвалитися. Ми маємо, ну, так сказати, велику кількість нового обладнання і нових інструментаріїв, які покращують і матеріально-побутові умови для жінок, і умови для прийняття пологів. Ну, ви бачите, в нас нова кушетка, яка може, можна піднімати і опускати її. Маємо нове кардіотокограф для відслідковування серцебиття внутріутробної дитини. І цей апарат має ту особливість, що можна одночасно слідкувати за двома дітками, за двійнею. Це нова вим-, це така вимога, і в минулому році ми придбали там такий апарат. Маємо, і теж ще можемо похвалитися, що зовсім недавно ось отримали ліжко-трансформер. Це дороговартісне таке ліжко для прийому пологів. Зараз ми його ось осваюємо, підключаємо. Це електричне, <laughs> воно все рухається за допомогою пульта.
От, це теж одна із вимог для того, щоб пологове відділення відповідало сучасним вимогам. Адміністрація, <laughs> наш головний лікар, вся ця апаратура – це завдяки йому. Він їх, так сказати, чи купляють, чи отримують, яким чином, ну, отримуємо, отримуємо це все, покращується. І кардіотокограф, і одна кушетка, ліжко-трансформер. Все це речі досить недешеві.
Окрім того, у відділенні налагоджена цілодобова робота лікаря-акушер-гінеколога.
Змінився графік чергувань. Також у нас лікар-акушер-гінеколог працює цілодобово. Тобто в нас чергування. Це почали ми з минулого року, завдяки тому, що в нас збільшилась кількість лікарів, лікарі-переселенці в нас влаштовуються на роботу, і завдяки цьому ми маємо можливість так працювати. Тепер теж в нас знову з'явилася ще одна лікар, і в нас тепер цілодобове чергування. Лікар, акушер-гінеколог у нас завжди, постійно, да, коли б не звернулися, то огляне лікар. От, відділення наше продовжує працювати. Минулий рік ми спрацювали на рівні, ну, на такому рівні, як звичайно. От, кількість пологів відповідає кількості пологів позаминулому році.
В пологовому відділенні тепла та затишна атмосфера. Персонал готовий надати допомогу з перших хвилин знайомства з майбутньою мамою до самого моменту виписки. Тож, шановні мами, з задоволенням народжуйте здорових і щасливих малюків.